Більше 2 місяців тому було це зібрання, відповідно, в Чернівцях, да, 2000 людей, і ці 2000 людей проголосували, що вони нібито є парафіянами трьох храмів Української православної церкви, і, відповідно, вони хочуть вийти з Української православної церкви Московського патріархату і хочуть доєднатися до Православної церкви України. Це вже було дивним, тому що, звичайно, так не буває. Були якісь збори і відразу трьох парафій. Крім того, парафії цих трьох храмів УПЦ, вони зібрали своїх вірних, були повні храми. І в цих повних храмах ці парафії заявили, що ми ось священники, парафіяни, хор, всі-всі-всі, ми залишаємося в Українській православній церкві. Потім знову таки події цього самого дня. Єпіскоп Феогност, він опублікував звернення, що буде вперше українська молитва, але сам він в храм так і не прийшов. Якісь люди в чорному, типа представники патріотичних сил, єпіскоп Феогност, він сказав, що він їх не знає, він їх не кликав. Вони прийшли і дуже швидко фактично захопили собор. Не просто туди зайшли, застосували насилля до жінок, до чоловіків, які були на території, в тому числі побили священнослужителя. Відповідні відео є, все це відбувалося в дуже грубий спосіб, тобто ікони летіли там і так далі. Це було абсолютне варварство. Зараз, ясно, владика Феогност намагається від цього дистанціюватися і сказати, що я не знаю, що це, і так далі. Відповідно, далі ясно, що приїхала міліція за сценарієм, як закривається цей храм, да, і потім відбуваються вже судові всякі засідання. Ну і звичайно, що в результаті цих судових засідань там потім колись цей храм передається Православній церкві України. Зараз лише реєстраційні дії, я так розумію, були вчинені місцевою владою, і відповідно тому ось така ситуація. Але Українська православна церква була активною, тим більше таке побиття священника, побиття жінок пенсійного віку, які там були, яким там перцевий газ розпиляли, все, виталкували їх з храму. Ну, люди взяли, проламали огорожу навколо храма, зайшли на прихрамову територію. В цей момент міліція взяла всіх цих молодиків, поліція, вірніше, вивела з храму, увезла.